Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, розпочався новий робочий тиждень. Так, і я до вас з запитанням. Зізнавайтеся, хто шукає квартиру на Залютіна, двокімнатну. У мене така є. Двокімнатна квартира, класне планування, 50 метрів у 16-поверховому будинку за 24 тисячі доларів. Я вам зараз її покажу.
Зразковий під'їзд з квіточками. 11 поверх. У будинку два ліфти, один вантажний, інший пасажирський. Я в квартирі, дві окремі кімнати та кухня. Кімната номер 1, 17 метрів. Тут балкон, вікна на дві сторони. За вікнами дерева. І кімната номер 2. Вона має 12 метрів. Довгий коридор з коморами. Тут можна зробити шафки. Та ванна, санвузол окремо, встановлені лічильники на воду. Простора кухня 9 метрів. За вікнами знову дерева. І ось такий мешканець. Приходьте, будь ласка, на перегляди.